Можна.
Ти записував, що скажи?
Давай.
З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас!
Отже, доброго дня, вас вітає телепрограма «Самопоміч» і з вами не її ведучий Олег Бакулін. Користуючись нагодою, хочу передати привіт телеведучій телепрограмі «Самопоміч» Юлії Яніцькій і сказати, що ось так виглядає справжній знімальний процес, коли ти знаходишся чорт зна де, знімаєш чорт зна що і вже випивший. І оператор випивший. І всі навколо випивші. От тому що я кажу, що все буде добре. Тому що що? Шипшина, все буде добре.
Ти вже пишеш?
Так, чекай, алло. Алло. Алло.
Я в Шевченківському гаю, а ви в офісі сидите.
Ні, я не вдома, я ще цей. Я ще знімаю.
Олег. Воно пише чи не пише?
Ну ж, ні, я не встигну. Sorry, Тарас, sorry. Ну був би ти за годину тоді раніше дзвонити це.
Та, Олег, викуси.
Все, знімаєш? Дорогенька Юля, наша міс телеведуча. Боже, фу, це ж мене, мене вже аж починає підхарювати, те, що я говорю. Ні, ну якщо чесно, то в першу чергу тобі побажаю, щоб нарешті відпало те питання фінансів, щоб ти трошки могла спокійно собі пожити, не переживати, щоб в тебе все в малого було добре. Оце да, щоб в першу чергу, щоб в малого все було добре в тебе, щоб ти ніколи не хвилювалася, завжди тішилася. Ну і все-таки міцного чоловічого плеча, і не тільки плеча чоловічого. Ну, коротше, це, думаю, головне. І тоді все в тебе буде добре. Вітаю!
Ярмарок спорту розширює горизонти. Днями у місті Жовква відбулася спортивна подія «Ярмарок спорту».
Та точно, ми були в Жовкві рівно два дні тому. І навіть більше, дорогою додому, коли ми їхали на Рясне, Юля заснула. Юльце, сонечко, давно тобі того не говорив, але сьогодні якраз така найкраща нагода. Ти старуха, але не обіжайся, насправді. Я не зі зла, ти знаєш, як я сильно-сильно-сильно тебе люблю, правда? Скільки ми багато з тобою разом пережили. І хочу тобі побажати, щоб все тобі приносило максимально багато задоволення. Робота, кохання, сім'я, друзі. Щоб від всього ти кайфувала, від всього отримувала тільки найкращі емоції. Бажаю тобі багато-багато класних спогадів, таких як в нас є з тобою разом, що ми пережили за цей весь робочий час, які в тебе є з решти твого життя. Щоб спогади і ото все разом. Коротше, Юлька, реально я не спав. Я от тільки що закінчив робити газету, то зараз... То зараз доходить дев'ята ранку. Я закінчив робити газету, я хочу адськи спати і не можу придумати якоїсь гарної промови для тебе. От. Але то не міняє того факту, що я тебе люблю. Тому всього тобі найкраще, Юлька. Зі святом тебе.
Як зможете, вони вас чекають десь на
Скажи, я Юлія Яніцька.
Юлія ні.
шістнадцяту тридцять.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla y arriba y arriba, ay arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero.
Привітання для професіонала в своїй справі, для хорошої людини і для прекрасної дівчини, для Юлі від всього Свербивусу, від пансіонату Славського і особисто від мене, як від мужчини. Всього, Юлічка, тобі самого найкращого. Вітаємо. Ти дуже хороша, в тебе все гарно виходить, так продовжуй. Успіхів тобі і щастя. Великого кохання!
Найфеєричніша подія року від... Ні, ще раз. Найфеєричніша подія року. Найфеєричніша подія року. Найфеєри... На... Найфеєричніша подія року. Я як, бля, депутат якийсь.
Ем, ну, що я можу сказати найкращій телеведучій Юлії Яніцькій. Ем, тобі двадцять шість, це двічі тринадцять, а тринадцять – це моє щасливе число. От. Ну і про тебе можу то саме сказати, ти приносиш щастя, щастя мені, щастя людям, яких любиш, які люблять тебе. І мені хотілося б в цей день тобі подякувати, подякувати, що ти завжди поряд. Я вже не знаю, ну, я не сама сильна людина в привітаннях, але хочеться побажати тобі просто залишатися такою нестримною, такою сильною, такою витривалою людиною, якою ти є, і завжди цінувати те, що ти маєш, і е, тягнутися, як то кажуть, до кращого і до вищого.
Ти кончила?
Шановний.
Дверь закрой.
Бо, Коля, у нас тут процес йде.
Go wise men were walking through the desert over there. They were running away from this world. Long ago, wise men truly found that indeed our planet's round and there's no way to run away. And they turned into stones, silent observers of the world. Ah.
Вихідні разом з сім'єю. Пізнавальні лекції для батьків, ігрові заняття для дітей, багато емоцій та усмішок. Так відбувся у Львові форум сім'ї.
Ну що, було добре, що тобі мішало?
Так? Добре.
Муси писок скривити на кінець, йоп, перенесемо слова.